Попросив у Трикабець трошки зернових, контрольне слово трошки. І якщо можна, чуть-чуть прикормочки. Часи зараз нинче скрутні, думаю, надо самому себе поддержать. Трикабайц добрі товари. Пару місяців рибку прокормимо, все-таки на рибалку. Лучше ходить з прикормкою, чим з макухою сухою і так далі. Макухи півмішка лежить, звісно. Ну, попросив, через 2 дня забираю її два ящика 50 кілограм. Це тільки маленьку частину поклав у машину. Просто йоханий бабай, мені тепер стидно. Попрошайка. Взяв найулюбленіший з ящика палтус і медок піде на карасика тараньку. Плюс варена пшеничка, варена кукуруза, горох конопля. І хіт цього сезону по карасю пшоно. Ну, тут і пшеничка, і конопелечка, але пшоно відпрацьовувало і в Києві, і в Херсоні на ура. Там таких пакетиків багатенько. Кальмар журавлина я тебе привіз іще з Києва. Бутилочка на місці, на місці. Але просто немає достойної рибалки і достойної риби, щоб я тебе використав. А використовувати таке добро на карася занадто дорого для мене і для карася. Ех, отакі пироги. Що ж, вигрібаю машину і поїдемо трошки половимо рибки. Чи не так? Дякую, що підписані на канал Капітан Гак в ці скрутні часи. Ділитесь роликом з друзями, ну і бомбящі коменти, вони як завжди вітаються. Погнали на річку. Привіт всім хомячкам. Оп. Святі карасики. У вас сьогодні свято, шведський стіл. Кукумбер. Розварена конопелочка. Добре розварена. Є пелець, але ми його залишимо коробчику, хоча ні. Коробчик нинче погано себе вів. Добавимо крупної фракції. Оп. Мікс пшоно. Мені подобається, в цьому році неоднократно вистрелювало. Тут таке пшоно і пшениця. Його, правда, потім фіг закриєш, як бачите. Стік забивається. А ні, закрився. Нормально. Так, як Емма казала, где? А от оно. Це не перчене масло, але теж піде. Тут на два рази. Але знаєте що?
Ми сьогодні по-багатому. Оп. Ми сьогодні дуже по-багатому. Масло – це крута штука. Це дуже крута штука. Воно буде піднімати прикормку наверх. І смак прикормки. Не знаю, в антиблікове стекло чи видно, але масляне пятно, наче танкер дав протечку. <laughs> Розпливається і за собою тягне смак прикормки, і не тільки. Оп. Минулорічна макуха подріблена натуральна. Як бачите, мишу не обманеш. І мурчика не обманеш, який її укокошив. Ладно, висипемо все. Що я прибідняюся, як наче в мене цього не вистачає. Гулять так гулять. Ригать так ригать. Оп. Не економимо на хорошій рибці. Пакет бажано промити. Оп. Все одно трошки лишилось, але то нічого. Макуха дуже любить воду. Зараз швиденько все буде готово. Ех, коропець на Інгульці трошки запізнюється, мені здається, в цьому році. Що ж, порядок. Насадочка у нас і горох, і кукурудза, і багато чого. Є навіть попапи. Але, що я думаю, буде брати черв'я. Ще досить холодно. Кукурудзу брав би короп. Але тараньки таке западло. Хоча, якщо буде клювати бичок, кукурузкою ми його відіб'ємо. І хто це у нас? П'яна густера. Попуталась. Каховська. Не було у нас так багато густери. Вона траплялася, але рідко і досить зазвичай з лящом крупна. Після потопу з'явилося багато різної. Видно, не місцевої, як і красноперки. Гидотної. Багато нецікавої риби появилося, але появились сомики. Хочеться вірити, що це вже не рестові. За декілька років вичухалися, бо сома в нас вибивали мощно, постоянно. От так от.
Він швидко досить росте. Я знаю, зарибок в ставок запускали. Через 8 років стандартна вага була 7-11 кілограмів ловили. І самий крупний підписник блогер, пам'ятаю, зловив чи 26, чи щось таке кілограмів. І це він виріс за 8 років із зарибка. Ви можете в це повірити, я сам був в шоці. Не повірив би, якби сам там регулярно не рибалив і не ловив. Але зараз того ставка уже нема, орки там все вибили, повзривали, він пересох. І хазяїн, здається, Віталя звали, як це не прискорбно, зв'язався з окупантами. Працював на них чи працює, так казали, що став колаборантом. Це взагалі жесть. Думав, що знаєш людину, а воно он як. Тільки перекинув і розриває. Але не крупне, сподіваюсь, не густирка, схоже на тараньку. Карасик? Краще б була густирка. Ці дрібні карасі не хочуть взагалі рости. Їм всі умови. Сміливих браконьєрів уже відстріляли, які в наглу виїжджали сипать. Побомбили. Безліч озер, фарватер, Дніпро і так далі для риби відкритий. Ходи, не рестися, живи, рости. Але, звісно, яка катастрофа була жорстка. Багато зарибка постраждала. Думаю, мальок весь здох, він просто течію не витримав. І отруту, яка вона несла. Але щось та й вичухалось і стало сильнішим. Сподіваюсь. Пройшло 2 часа, і у нас клювака. Я нічого не поняв. Я думав, це риба важка, ні, це просто був зацеп. Але риба ще там. Нібось карась. Вась, Вась, Вась. Тигидик, тигидик. Не дуже кльов. Прямо таки кажу, не дуже, але краще, ніж вдома.
Карась підскочив. Як завжди, дрібний. Ех, сумуємо за тим, коли рибалили з човна, були часи. За крупними карасяками, коропярами, даже сом. Я вже не кажу про щуку і так далі. З берега це таке було рідко-рідко, десь непонятно де. Залишилось у нас для рибалки лише декілька місць. На Інгульці і біля дому, як бачите. А вся риба там вона, за деревами, за озерами, за забором і вниз по течії. На ямах. Каші не жаліємо. Хай наїдаються ледацюги. Паскудство. Нельзя так кидать. Все, каша отцепилася. <laughs> От так от буває. Закормили, коли сильно багато затрамбовуєте. Обов'язково станеться така дупа. Оп. Але ми можемо повторити. Тут просто дерева не дають нормально кинуть. Все, там буде короп. Щось подьоргало, попідтаскувало і сидить. Но головне, більше й не шевелилося. Ну, хто б сумнівався. Окуні пішли. Похоже, можна пошабашить. Кашу прибережемо для ловлі коропа на Інгульці. Ну, я хочу ще одну штучку провірити. Закинуть подальше. Похоже на крайній, щось таке давненько довбає. Підвилаже та й підвилаже. Да, щось дергається. Густирка? Ні, таранька. Мурчику привітик передаємо. А цього паразита отпустю, хай у тих, хто не ставить нашому відео лайки, <laughs> прокльовує почаще. От так от. Со середини прийшов сигнал на фідер. І що це може бути? Не сильно й на середині, но вже не на бровки було закинуто. І це цікаво, можливо, риба двинулась на середину. Ого!
Карась, наверно, сильний. Не сильний, ну і не мелкий. Карась двинувся в глибину. Зараз перезакинемо, якщо повториться, то ми повторимо так іще три рази. Бо під берегом взятки, як бачите, гладкі. А тепер з-під берега виложило, хоча фідери перекинув під середину. Так, похоже на цікаву рибку. А ні, вообще ні разу не цікаво. Дьоргався, як таранинка. Зашвирнем поисковим забросом подальше, попробуємо в сторону. Мені кажеться, ми тут уже всіх виловили. Чи щось сіло, чи мені кажеться, але пусто. Але треба сворачувати лавочку. Діло йде після обід к вечору. Краще вранці приїхати та впіймати. Оп! А тут і карасик со середини. І хтось десь щось закидує, скоріше всього, на дамбі. Донка гупає по воді. Надо би сходить, узнать, як у них діла. Так, черв'ячків надо прикрити, поки не запарились. А прикормочку зберегти. Тільки де і як і в чому. Оп. Не брав, значить, сюди пересипем. І завтра виїдемо, щоб впіймати ще. От так і буде. Кукурузка, горох, ще настане твій час на Інгульці. Але не тут і не сій час. Короп поки що не відзивається. Оп. Масличко пора сливати. Нагрілась на сонечку. Це дефіцит, так що треба виливати. Мусор не викидаємо, згрібаємо все і своє, і чуже, і забираємо. Отак от. Що ж, пакуємось і рибу запакуємо. Ну от і все. Підводимо ітог. Гарний карась, але один. Але є і таранинки такі під 300 грамулічок. Взагалі красава. Я думаю, пан Рижик і Мурчик оценять. О, даже вас заляпало. Оп, от такі пироги. Що ж, без лишньої болтології, лайк ви нам уже поставили, а значить, пора провідати котиків. Погнали. Гам-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Не вдержався, заточив.
От такий от шикарний уловчик у нас сьогодні. Що ж, дякую, що пройдете по ссылочках в описі під відео. Це важливо. Якщо я кажу, що це важливо, значить, це точно важливо. Скажеться на випуски контента в майбутньому. Бомбящі коменти вітаються. Ой, спека уже літня. Ух, всім пока і до зустрічі на воді.